Привіт усім, з вами Аліса Любов, і я ще додам один лайфхак, який є дуже дієвим, і я сподіваюся, він буде для вас дуже корисним. Я його використовую найчастіше в кундаліні йозі, йога-практиках, тілесних практиках з тілом. Тобто це робота з фізикою. Коли ви дихаєте практикою вогняною, тобто дихання вогнем, тільки носиком, вдих-видих, ви можете використовувати також животик або тримаючи мулабандху, це кореневий замок на першій чакрі. І таким чином ви можете очистити рівень свідомості власний і відчути власний ніби вертикальний стержень. І коли ви продихали отаким вогняним, десь до хвилини, для початківців можете ще менше продихати, і потім зосереджуємо увагу на тантричному диханні. Повільний вдих, наскільки можете, уповільнений. Але починаючи, давайте я так покажу, з першої чакри мулабандхи, ви ніби з куприка робите вдих догори, до сьомої чакри і вище, з маківки виходимо, і видих вниз, з маківки до куприка спускаємося. І знову вдих, і видих. Намагаємося дихати тільки носиком в цій техніці. І коли ви отак дихаєте вертикально, ви можете помітити по тілу ніби якісь зупинки, підзупинки, те, що вам не дозволяє дихати наповну. І, будь ласка, виокреміть для себе, для самих себе, яка це саме зона. Чи зона живота, чи нижче, чи зона діафрагми грудей, або горлова зона, або зона вашого третього ока, аджни, або ще вище, і де у вас є призупинка і ніби як закупірка, яка не дозволяє вам витягнути повністю оцей тантричний, уповільнений подих. Тантричний – це енергетичне дихання, яке є найбільш зцілюючим для вас. Тому якщо ви будете просто дихати і не відчувати, де у вас там закупорки, де якісь блоки енергетичні, це також для вас буде вправою на користь для вашого здоров'я, навіть по фізиці, не тільки по енергетиці, тому що воно все взаємопов'язано. І якщо ви подихаєте таким чином і десь відчуєте, наприклад, в зоні серця або десь вище, нижче, де у вас дихання іде важче, отуди вам варто спрямовувати власну увагу. Це для того, щоб зцілити, досцілити цю зону, доусвідомити, дозрозуміти, що в цій зоні ви не доприймаєте, або якщо на рівні анахати, можливо, ви на цій четвертій сердечній чакрі не зовсім чесні з собою, або з іншими людьми, або зі світом. Або якщо на рівні вішудхі, горлової чакри, то, мабуть, варто попрацювати з цією зоною, і вам в поміч буде, наприклад, вокальна йога. Якщо в зоні голови, це вже робота з менталом. Тут потрібна практика тиші максимальна на природі. Просто оцю практику Будди практикуйте і використовуйте, і вона вам буде допомагати зцілюватися і розуміти дуже багато речей. Взагалі, практика тиші, як я на своєму YouTube-каналі, який я, мабуть, все ж таки в подальшому поверну або на російську мову, тому що мої люди, вони є слов'янами, які розмовляють на мовах, і не всі знають українську мову. А це країни, це дуже багато країн, і я все ж таки відчуваю і чую, що варто збільшити власну аудиторію, тому що коли я почала записувати відеоролики суто на українській мові, не всі мене чують з моїх людей. А мені хотілося б, щоб ці вогники запалали в серцях, в душах отих людей, які є моїми спорідненими і яким я можу допомогти насправді. Тому можете навіть в коментарях вказати, чи буде вам зручно чути, бачити мене, коли буду використовувати російську мову. Насправді, переходячи на українську мову, мені трошки важче розгорнути увесь той матеріал, яким я володію, але я намагаюся, я дуже стараюся. І тільки завдяки вам, вашим лайкам, вашим коментарям я можу продовжувати вести цей канал надалі. Тому ваша підтримка, ваша увага і ваша активність щодо використання цих практик, якими я ділюся з вами, тією інформацією, матеріалом, які я вам віддаю, так, подаю на цьому каналі, це все збагачує ваше життя. І, будь ласка, пишіть зворотній зв'язок, щоб я вас чула і відчувала більше. Відчуваю, то я відчуваю, але хочеться ще ваш зворотній зв'язочок. І таким чином на кожній чакрі, в кожній зоні можна пропрацювати себе.
А якщо, наприклад, вам важко дихати або продихати першу зону першої чакри, це зона куприка, це знизу перша чакра Муладхара, то це, мабуть, говорить про те, що вам, мабуть, слід звернути увагу на роботу з вашою фізикою, з вашим фізичним тілом. І це і вправи, і ходіння пішки, і прогулянки, і ті ж тілесні практики, і танці, і тощо, тощо, тощо. Тобто звертання на фізичне ваше здоров'я і також те, чим ви харчуєтесь. Тобто не тільки маніпура за це відповідає, яку зона оця третьої чакри животику або сонячного сплетіння, але й перша чакра також. А наскільки добре здорову їжу ви приймаєте у власне тіло, як в храм, настільки добре ви себе можете почувати. Тому я навіть починаю на каналі YouTube ділитися не тільки в Інстаграмі, в своєму аккаунті, можете приєднуватися, він також існує, і там більше інформації я, мабуть, даю інколи, ніж на YouTube каналі. А на YouTube каналі більш такі ширші відеоролики я можу запустити і залишити. І можете також приєднуватися до моєї школи онлайн. Це школа практики цілительства, де я ділюся щотижня власним досвідом по практиці цілителя. Школа називається «Вібрації на частоті зцілення». Запис для участі відкритий, тому що кожна лекція вона записується, практики записуються, і ви можете наздогнати цей матеріал і в своєму темпі навчатися. Школа практики цілителя з річною програмою, тому приєднуйтеся, я буду дуже рада. І дайте мені, будь ласка, фідбек, <laughs> зворотній зв'язок щодо російської мови, якщо я буду викладати матеріал в відеороликах саме на російській мові, щоб мене чуло більше людей не тільки з України, розумієте, але й з інших країн, які знають оцю мову російську. Добре. Якщо техніка по тантричному диханню, по уповільненому диханню для вас є зрозумілою, і ця техніка використовується як задля очищення, до очищення енергетичного по вашому стовпу енергетичному, по вашій прані, по вашій сушумні, по енергії ци, як ще називають її, та ж сама кундалінівська енергія, енергія життя, іншими словами. І якщо ви відчуваєте, що десь є якісь збої, також на чакральній системі, можете писати або тут, я можу в коментарях якось вам допомагати фіксувати, яка зона у вас є недопрацьованою. І можете звертатися або до мене на індивідуальну консультацію з пропрацюванням, дохиленням, дозціленням цієї зони. І я можу ще раз уточнити і звернути вашу увагу на те, що саме наш ментал, якщо ми його змінюємо на більш позитивний вектор, тобто я працюю як психолог, цілитель, енергопрактик, видяча, знаюча, і як коуч навіть, я ваш вектор життєвий змінюю в такий вектор плюс, з деструктивного напрямку в плюс. Багато практиків, вони так не вміють або зосереджені більше на мінусах, але так як я реаліст-позитивіст, я завжди намагаюся ніби ділитися власним світлом з вами, якось заряджати людей для того, щоб ви жили в щасті, здоров'ї, в радості і в любові обов'язково. Якщо будуть запитання або запити до приєднання онлайн-школи, вібрації на частоті зцілення, якщо ви бажаєте, хочете практикувати або навчитися, або підвищити власні знання по практиці цілительства, будь ласка, приєднуйтеся, пишіть в коментарях, в додатку під відеороликом будуть мої контакти. Всім па-па, люблю всіх. Щастя!